Можливо, ви колись цікавились тим, коли і як виникла перша ідея створення відеоігор. Я зараз не говорю про те, коли зробили першу гру, а про те, як і чому. Цікавий факт, що перший зародок комп'ютерних ігор був під час Другої світової війни. Мені здається, ви й самі розумієте, що тоді людям точно було не до ігор. За родину хто би воював. Так от, в цьому відео ми вияснимо, як так сталося, що ми тепер життя без ігор не можемо уявити, і як нас еволюція привела до того, що ми тепер деградуємо в іграх і орем в тій же доті фрази по типу:
Первый скилл и третий, блядь!
Звичайно, ніякому випадку я не засуджую, але давайте переходити до теми відео. З вами Марфаня, яка пробує для себе новий контент. Погнали! Що ж, початок історії відеоігор можна вважати в сорок другому році розробниками Томасом Голдсмітом-молодшим та Істом Раймонд Меном. Це вважають першою відомою інтерактивною електронною грою. Керувалася вона не комп'ютером, а простими електричними схемами, фактично перемикачами і ручками, які змінювали напрямок променя на екрані. На той час не було можливості намалювати графічно цілі, як, до прикладу, літачків у цій буцімто грі. Тому фізики крутились як могли і придумали такий цікавий вихід з цієї ситуації, як приклеїти прозорою плівкою поверх екрану цілі, щоб при керуванні променем було куди цілитись. Фактично вони не були намальованими в екрані, а поверх нього, як наклейка. Добре, ми вияснили, як воно працює, але питання тепер стоїть, що вони хотіли дослідити цим експериментом. Можливо, зараз я вас здивувала, але так, це був експеримент, і це зробили фізики не через нудьги, щоб себе розважити, і не для задоволення. Першу її розробляли як технологічний експеримент, тренування та демонстрація принципів радарів, телевізійних технологій та електроніки. Тобто хотіли покращити техніку під час війни, але як то завжди в житті буває, одна спонтанна річ привела до іншого результату. Гру цю не розповсюджували, а просто по приколу показували відвідувачам в лабораторії. Це стосується і наступних ігор, про які я розповім. До речі, цей пристрій не зберігся до наших часів, але є інші замінники в музеях, схожі на нього, та є на сайті, де ви можете спробувати пограти. OXO п'ятдесят другого року. Розробник Алекс Дуглас була створена студентом для захисту дисертації. Людина так старалась захиститися, що аж гру створила. Виглядало це як звичайні хрестики-нулики. Можна було грати проти комп'ютера, і він сам робив ходи. Фактично, це був ранній приклад штучного інтелекту. Якщо цікавить, наступне відео можу зробити саме про нього. Цією грою студент хотів показати, як працює екран графічно, показати, як екран показує. І на цей раз ми вже грали з штучним інтелектом. Не самі стріляли, не знати куди. Вже якийсь прогрес. Наступна гра – це Tennis for Two, п'ятдесят восьмий рік. Її створив фізик Вільям Хіггінботам у США.
І знаєте що? Це перша гра, яка створена не по випадковості і не через експерименти. Він зробив її, щоб розважити відвідувачів своєї лабораторії. В той час, як в п'ятдесят восьмому році Бельгія розпочала перше голосування, в Раді Є С у Вельсі відбувся остання смертна кара, в Києві урочисто відкрито Національний експоцентр України і просто в цей час існував ес ер ес ер. Вільям створив першу гру спеціально, по фану. Круто ж, правда? В цій грі на екрані осцилографа показували м'яч, який стрибає через сітку, а два гравці могли відбивати його своїми контролерами. Тепер вже ми грали проти живої людини. Це був маленький, але впевнений крок до того, що ми маємо зараз. І ця гра викликала бурну реакцію у відвідувачів, завдяки чому про це почали думати трохи серйозніше в плані розробки ігор. Ера цифрових комп'ютерних ігор, ранні мейнфреймові ігри. Поясню зразу для чайників, мейнфреймові ігри – це ті, що були тільки в лабораторіях і в університетах, там де здоровенні компи. Тому не кожен собі тоді міг таке дозволити, бо воно й місця займало багато і коштувало як літак, блін. Тому ми вже зрозуміємо, що ці ігри також були обмежені в доступі для звичайних людей, а тільки для тих, хто хоч якось дотикався з тими місцями. Ігри створювалися здебільшого студентами і дослідниками, як експерименти з логікою, математикою чи стратегічним мисленням. Зараз про деякі такі ігри я вам розповім і поясню їхній сенс. Hamurabi, шістдесяті. Стратегія про управління давньою Вавилонією. Треба було розподіляти землю, зерно та населення. Вчило логіці та економічному плануванню. The Sumerian Game, шістдесят четвертий. Схожа гра для шкіл, теж про управління шумерською цивілізацією. Space Travel, шістдесят дев'ятий. Симулятор польоту по сонячній системі. Цікаво, що під час роботи над грою розробники вдосконалювали операційну систему Unix. Moon Landing, кінець шістдесятих. Посадка космічного модуля на місяць. Потрібно було правильно керувати паливом і швидкістю. Дуже популярна через космічні польоти та Аполло одинадцять. Marienbad, шістдесят другий. Польська гра, заснована на математичній головоломці Nim. Перша машина, яка вміла грати цю гру, створена приблизно в той же час, що й перша гра з нашого початку відео. А ось тут починається найцікавіше. Spacewar, шістдесят другий рік. Перший справжній хіт, створена студентом Стівом Расселом і командою в МІТ, його інституту. Гравці керували двома космічними кораблями, які стріляли одне в одного, при цьому треба було враховувати гравітацію, зірки в центрі екрана. На відміну від попередніх симуляцій, ця гра була заради гри, для задоволення. Стала настільки популярною, що студенти почали переносити її на інші комп'ютери. До речі, у дві тисячі сьомому році журнал Time включив Spacewar у список найважливіших відеоігор усіх часів. Всі інші ігри були створені для навчання та розвитку, але Spacewar стала першою справжньою відеоігрою у сучасному сенсі, з динамікою, графікою та азартом. Вона надихнула на створення перших аркад Galaxy Game і Computer Space, про які я зараз розповім.
Ігри спочатку були експериментами або забавками, але тільки в університетах. Але все рівно, як вони з часом стали такими популярними та доступними іншим людям? А ось зараз я вам розкажу, любі друзі. Давним-давно, одним чудовим, на вигляд спокійним днем, з'явився один дуже важливий герой – Нолан Бушнелл, який, до речі, пізніше створить Atari. Він був інженером, фанатом гри Spacewar і зрозумів, хм, чому б не винести цю розвагу за межі університету і не зробити її доступною для всіх? У сімдесятих він створив Computer Space, перший ігровий автомат. Людина просто кидала монету і могла грати. Це був революційний момент, бо тепер не треба було мати доступ до дорогого університетського комп'ютера, і кожен міг грати у барі, кафе чи залі для розваг. Нарешті почав з'являтися бізнес навколо ігор, а вже за рік у сімдесят першому у Стенфорді поставили Galaxy Game – гру автомат, зроблену прямо на основі Spacewar для студентів. Якщо ви задались питанням, чи дали тим бідним студентам гроші за їхню розробку Spacewar, чи викупили у них вправу, чи ідею, ну хоча б щось, то я вам скажу, що ні, тому що код цієї гри був у вільному доступі. Кінець історії сумний, звичайно, для студентів, но для Нолана все було чітко. В житті всяке буває, і ми тепер знаємо, звідки прийшла до нас в наші часи концепція відеоігор і розваг. Спочатку це були експерименти, дослідження, доступні тільки тим, хто мав доступ до університетів та лабораторій. А пізніше вже з'явились ігрові автомати, які стали доступними для всіх, в кого хоча б одна монетка була в кармані. На цьому все. Напишіть в коментарях, яка ігра вам найцікавіша і хотіли б спробувати зіграти, і чи знімати продовження, як далі вони розвивалися. З вами була Марфаня, до зустрічі!